З вами Тетяна Рамус. Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». Що б там не казали, а добробут нації росте. Взяти хоча б кількість авіапасажирів і кількість клієнтів туристичних агенцій. З року на рік їх все більше. Ми подорожуємо, ми літаємо. І от що дивно. Іноді не знаємо про те, що навіть сплативши гроші, можна не вилетіти з аеропорту. Навіть оформивши страховку, можна лишитися безпорадним у чужій країні. Дивіться програму «Зверни увагу», і ми відкриємо вам очі на те, про що зазвичай мовчать, коли ви збираєтеся у подорож.
Підберу собі путівочку на теплий берег моря, грошики заплачу і одразу полечу.
Ну, муж перед этим ездил, и когда ему стало плохо в Париже, он вызвал скорую, оказалось, что Аранта не подписала со своим партнером в Париже с Нового года договор, а это был февраль месяц.
Мандрувала якось в Єгипет, було все чудово, але єдине, що літак затримався години на 3.
Цього разу мені довелося пережити страшну історію. Не вистачило місця в літаку. Пізніше я полетіла, але ж то пізніше, все тому, що запізнилася на посадку. І це одна із причин нестачі місць, мій квиток просто швиденько перепродали. Причини моїх страждань передбачено пунктом 9 в квитку, за яким стоїть Варшавська конвенція. Саме вона по багатьом пунктам захищає авіаперевізника, знімаючи відповідальність перед пасажиром.
Перепродажа делается с учетом того, что будет неявка на этот рейс. Также это возможно, если меняется тип воздушного судна.
Тогда авиакомпания обязана этого человека пересадить на другой рейс. Если ожидание длится более 6 часов, тогда он обеспечивается гостиницей и питанием. Еще ни один иск в сторону авиакомпании не был удовлетворен. Поэтому здесь уже это все ложится на плечи турагентства.
Ви маєте бути готові, що запланованого вильоту може не бути, а підготує до халепи знання міжнародних правил авіаперевезень, елементарне прочитання квитка і страховка від невильоту. Так, саме вона допоможе відшкодувати гроші за готель, кілька ночей в якому через невильот ви пропустили.
Если пассажир отказывается вообще летать, он не успевает в этот день, у него встреча, естественно, ему делается полный возврат и плюс может быть какие-то компенсации.
На добу пізніше до місця моїх мрій я дісталася, але невже це мій номер? Де вид на море і люкс, на який я заробляла?
В гостиничном бизнесе существует следующая градация номеров.
Стандартные, одноместные, двухместные, полулюксы, люксы, апартаменты.
Не полінуйтеся у свого менеджера в турагентстві дізнатися про категорію номеру, про все, що має в ньому знаходитися, і навіть про метраж.
Если вы убедились, что это все-таки тот номер, и вам он не нравится, вы должны перезвонить в туристическую компанию.
Мене переселили, але хвилювання дали про себе знати. В мене алергія на стресові ситуації. Час згадати про страховку.
До цього полісу додається перелік телефонних номерів, за якими застрахована особа, перебуваючи в тій або іншій відповідно країні, може зателефонувати до асистентської компанії. Відповідно, асистентська компанія – це установа, яка представляє інтереси страхової компанії, інтереси страховика за кордоном.
Ви маєте бути пильними і пересвідчитися до вильоту, що номери ці дійсні і вони працюють цілодобово. Інакше зламаний палець чи апендицит стане виключно вашим клопотом за ваші гроші.
Застрахована особа повинна отримувати відповідно чеки, якісь документи, які будуть підтверджувати факт надання тієї або іншої послуги.
І ще дрібничка. В кожній країні свої закони, і аби в чужому монастирі не стати посміховиськом і збудником правопорядку, дізнайся більше про країну мрій і насолоджуйся відпочинком.
Якщо ви маєте бажання стати співавтором тем наших сюжетів, заходьте на сайт www.ramus.com.ua. Ми з радістю скористаємося вашими порадами, розглянемо саме ті теми, які вас цікавлять. Вже завтра дуже цікаві відповіді дієтолога призведуть до розвінчення відразу шістьох стереотипів, пов'язаних із їжею. Не пропустіть! А з вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!